Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами на прямому зв'язку. Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок.
Чому, на вашу думку, хочу повернутися до тих інформацій, що Європа має бути готова до війни з Росією, чому про це зараз так масово почали говорити?
Я думаю, тому що Росія готується і Путін не приховує свої плани вчинити агресію. Крім того, мені видається, що є певна інформація фактично такого розвідувального характеру, яка про це говорить. І 2023 рік показав, що Росія може розглядати певні плани. Я хочу нагадати, що вагнерівці, які знаходились в Білорусі, їхнім планом було фактично проникнути в Польщу під видом мігрантів нелегальних і потім там проводити певні диверсії, перевіряючи реакцію НАТО. Так само на сьогоднішній день з боку Росії можуть розглядатися 2-3 сценарії. Вони вже багато які описані в різних ЗМІ. Daily Mail, The Telegraph, Bild і багато інших, які пишуть про те, які можуть бути плани вторгнення Росії. І мені здається, найвірогіднішим і найтаким більш реальнішим з точки зору того, що є, це плани Bild, які описані, і The Telegraph з точки зору дат. Тому що вони пишуть про дати, що це може початися з 2024 року і далі. Бо Росія розглядає один сценарій гібридний більше, тобто перевірити єдність НАТО і похитнути єдність Альянсу. На тлі риторики зараз, яку озвучує один із кандидатів, можливих кандидатів президента США Дональд Трамп, ви знаєте, що він каже, тим, хто не платить, захищати не будемо. Ну от, власне кажучи, Росія, скажімо так, може на цій риториці застосовувати певні сценарії. Ну, наприклад, залетять військові гелікоптери без розпізнавальних знаків країни Балтії і висадиться десант. Або зараз, наприклад, розглядається сценарій в Балтійському морі, коли можуть зайти кораблі і почати блокувати фактично в районі Данії протоки. Що буде робити НАТО в цій ситуації? Чи буде воно атакувати російські кораблі? Як вони будуть протидіяти? А найголовніше те, що це коли ми говоримо про ось ці гібридні сценарії і загрози, які мало хто прораховує, тому що вони зараз, от в цей період часу, є надзвичайно актуальними. З точки зору конвенційної війни, я абсолютно погоджуюся з генералами, які кажуть про 5, 6, 7, 8 років. Це абсолютно так, Росії треба готуватись. Але є інший момент. Не треба забувати, що Путін ніколи не діє логічно, раціонально і лінійно. Він мислить якраз в протилежний бік. І, звичайно, що він не буде робити це тоді, коли всі будуть готові і коли всі будуть його чекати. Звичайно, що Росія готується атакувати країни Балтії і Північної Європи раніше до того, як вони будуть остаточно до цього готові. Тому, власне кажучи, із цього дуже простий висновок, що зараз потрібно давати все Україні для того, щоб мати змогу перемагати тут. І для того, щоб НАТО проявляло рішучість, що і наші західні партнери, що не може бути перемовин до повної перемоги України. Інакше тоді, за будь-яких інших сценаріїв, чи не до поставок зброї, чи якихось там політичних заяв, чи багато чого іншого, Росія буде сприймати це як можливість того, що Захід на якомусь етапі готовий до перемовин, а значить, для того, щоб це пришвидшити, ці перемовини, потрібно ще створити якусь кризу в Балтії. Чи ядерна зброя в Білорусі, тоді можна буде сказати, що так, пришвидшити і сказати, давайте сідати домовлятися, заморожувати конфлікт в Україні чи в будь-який інший спосіб. Ось які основні загрози.
Ось ці заяви, які ми зараз чуємо, ну, наприклад, напередодні від Олафа Шольца, так само від німецького військового керівництва, та й не лише німецького, про терміни, за які країни НАТО будуть готові до війни з Росією. Ну, наприклад, за 5 років, це така остання оцінка. Наскільки правильно комунікаційно про це говорити взагалі вголос? Ну, бо фактично з цього випливає, що ніби зараз ці країни не готові, а будуть готові там за 5 або за Х років.
А я думаю, що вони зараз спокійні, тому що Росія зараз не готова до великої конвенційної війни. Я наголошую, конвенційної, з великою кількістю техніки, артилерії тощо. До чого Росія готова, це до нанесення якихось там ударів ракетних по якихось містах. Ну, в принципі, якби НАТО зібрало свою волю в кулак, 3-4 аеродроми і стратегічної авіації Росії нема. Все. Чим Росія буде наносити підводні човни, ядерні боєзаряди, ну тоді це ризик ядерної війни. Тому, в принципі, я вам скажу, що всі сценарії, які передбачають конвенційну війну, вони навряд чи будуть можливі і за 5 років. Найбільші сценарії, які є на сьогоднішній день, це ось ці загрози гібридні, це того, що Росія буде діяти нелінійно, це те, що Росія дійсно може висадити і десант на Готланд, про те, що попереджають російські пропагандисти, і перевірити реакцію Альянсу зараз. І от на тлі виборчої боротьби у Сполучених Штатах, коли є окремі прихильники тези про те, що США не мають захищати Європу і боронити Європу, цей сценарій може бути випробуваний вже цього року, до кінця року, якраз в розпал передвиборчої кампанії або її результатів. Найбільш такий, ну скажімо, важливий і такий дещо кризовий період з точки зору того, що США будуть повернуті абсолютно в внутрішню політику.
Із Європи лунають заяви, що там чиновники подивовані тим, як Росія швидко змогла наростити військове виробництво в умовах санкцій. При цьому той новий пакет санкцій, який готується, джерела говорять, що він буде суто символічним до других роковин вторгнення в Україну. Що це? Це європейці розписуються в тому, що вони не можуть так посилити санкції, щоб економіка Росії похитнулась. Чи це щось інше?
Ми не можемо похитнути остаточно, наприклад, ВПК російський, якщо не буде повного ембарго на технології подвійного призначення. Будь-яка інша формула, вона буде давати певні можливості для агресора обходити ці санкції, тому що, ви знаєте, є треті країни, які мають доволі такі ліберальні механізми щодо експортного контролю, і вони, в принципі, в порівнянні з іншими дозволяють постачати безпосередньо звідкись і потім перепродавати в Росію під виглядом того, що це передбачено для застосування там для цивільних технологій в мирному житті тощо. Тому це складно зробити. Крім того, є такі країни, як Об'єднані Арабські Емірати, дещо Туреччина, інші так само, через які щось надходить. Частково через Китай певні поставки йдуть, але в будь-якому випадку я можу сказати, що обсяги таких постачань до Росії значно зменшились. Це теж правда. Тобто Росія не може розраховувати на ті обсяги зараз, які були до повномасштабного вторгнення. Ну і крім того, зараз є така, як мені видається, досить позитивна британська модель, яку варто було б застосувати іншим країнам, коли в Британії створили цілий спеціальний орган, який відповідальний за контроль за дотриманням санкційного режиму британськими компаніями чи компаніями, там, які афілійовані з британськими. І, в принципі, передбачені доволі такі серйозні штрафні санкції, якщо буде встановлено, що якісь британські компанії допомагають обходити санкції. Мені здається, що це варто було би поширювати іншим країнам, і це створило би ще додаткові дієві механізми контролю.
Дякуємо, Олександре, за аналіз, за спілкування. Я нагадаю, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, щойно з нами на зв'язку. А йшлося нам про глобальну загрозу для НАТО, для теж європейського континенту з боку Росії.